Погляньте на це зображення, воно анімоване, векторне та на додачу згенероване штучним інтелектом. Сьогодні я покроково покажу вам створення аїшних векторних ілюстрацій всього за 2 хвилини. Перший крок – це створення зображення. Я збираюся використати Midjorney, і ось мій перший промпт. Пишемо простий мультяшний куб із злим обличчям, векторна 2D ілюстрація. І ось перші 4 результати, які я отримав. Я також зробив невеликі варіації зображень. Ось одна, де я в промпті додав виконання пером та чорнилом. Ось ще, де я додав низькополігональний до підказки. Насправді найбільше подобається верхній правий чувак, оскільки він дуже простий, і чим простіше ваше зображення, тим краще, бо це означає менший розмір файлу. Це особливо важливо, якщо ви хочете використовувати його в вебі, і здалеку він виглядає як векторний, але він все ще растровий. Нам потрібно векторизувати його самостійно, є багато інструментів для цього, але я побачив, що Adobe Illustrator дає найкращі результати. Коли ви відкриваєте зображення в Illustrator, то можете використати одне з налаштувань трасування зображення. Я побачив, що 16 кольорів дають досить хороший результат, і після маніпуляцій натисніть Expand. Вуаля, ваше зображення тепер векторне. Однак його треба почистити. Тому тут я створю власну форму, щоб вирівняти грані куба, використовуючи параметр виділення Pathfinder. І зараз, якщо ми експортуємо це як SVG, то це буде аж 80 кБ. Ми можемо використати інструмент Simplify, щоб зменшити кількість опорних точок. Загальна наша ціль – це підтримувати цільний контур форми. Одночасно зменшуючи кількість опорних точок, я збираюся зменшити 2400 точок до 1400, що є досить круто. І якщо я експортую, тепер буде 50 кБ замість 80, але ми можемо ще більше зменшити, експортувавши його як SVG та імпортувавши в інструмент під назвою SVG OMG. Після збереження це тепер взагалі 20 кБ. На даний момент ви вже можете вільно юзати його на сайтах в інтернеті. Додайте невелику Lottie анімацію в фігмі, і тепер у нас є дуже злий літаючий кубик. З вами був Vladethless, підписуйтесь на канал, побачимось!